п'ятнадцятий день в Канаді, двадцять восьме червня двадцять третього року. Середа. Сьогодні на роботу ми мали приїхати на сьому ранку, бо треба було докрутити кутники, тому я встав чотири п'ятнадцять. чотири п'ятнадцять собі спокійно випив кави, з'їв банан, приготував сніданок. І в п'ятій нуль чотири сів на автобус. Автобусом доїхав до C-Train, C-Train поїздом пересів потім на автобус інший і добрався без двадцяти сьома. Так що добиратись мені дуже ба-, дуже далеко. І треба купляти машину. Все, вже від сьогодні, думаю, якусь машину треба знайти. Добрався я на роботу, ми там подоробляли, що мали робити з кутників і, і металу. Приїхали хлопці, привезли бетономішалку, і ми почали штукатурити. Штукатурка мені не сподобалась. Ну як? Не є так складно, ясно, що. От якість бажає кращого. Штукатуриться все без маяків. Просто накидується розчин на сітку, потім рівняється ще одним слоєм цементу. Ну, стіни не ясно, що не будуть ідеально рівні. Та й самі кутнички теж. Та така собі робота, але плюс, що вона виконується швидко. Виконується швидко, більше грошей, звісно, що заробляється, і все. Ніхто не придирається сильно до якості. Отак, можна сказати. Не є так погано, але таке собі. Мені робота не дуже сподобалася, я люблю більш точно і акуратно. О, то таке. Поробили ми сьогодні до обіду нормально, а після обіду в нас була сонячна сторона. Сонце вилізло і було тридцять градусів. тридцять градусів температури. Просто, ну, вже були мокрі, вже попотіли. Цемент сохне в відрах, просто неможливо робити. То ми, по-моєму, десь три відра викинули просто у смітник і залишили роботу сьогодні в третій сорок п'ять. третій сорок п'ять дня ми зупинили і все. Завтра виходимо знову на сьому ранку і затягнемо це все зранку, бо то неможливо. От такі то справи. Фух. Приїхав. А, хлопці їхали додому. І один із них живе неподалік. Ну, не так, щоб неподалік. І я вирішив з ними проїхатися. Проїхався, вони мене підвезли. Ну, по дорозі просто я вийшов по дорозі, думав сісти на автобус, бо там мені вже недалеко. Машиною все одно швидше, ніж тими всіма автобусами, метром, автобусом, а так на один автобус. Але вийшов, вийшов біля салону автомобілів Феррарі. Дуже гарну фотку собі зробив. Феррарі різнокольорові, ціла купа. Там Феррарі, поруч Астон Мартін і ще щось таке цікаве.
Е, і подивився по карті, в мене п'ять і один кілометра. Коротше, годину з чимось пішочком. І автобусом їхати так само більше години. На нього ще треба почекати, на нього сісти, пересісти, купити білет. Коротше, я вирішив піти пішком. Все, прогулявся собі. Місто дуже гарне. От мені подобається Калгарі все більше і більше. Гуляти. Тут великий плюс, що людей штрафують, які не прибирають себе подвір'я. Літом, якщо не стрижуть траву, ну реально захаращене подвір'я, тоді м- м- сусід може наскаржитись, і тоді точно оштрафують сус- до його сусіда, який не прибирає. Або, то я точно не знаю, приїжджає, ну, видно, що брудно, і приїжджає якась перевірка, теж накладає санкції. Так що це дуже великий плюс, завжди чисто. І сніг так само треба відкидати. Або платити машині, яка буде його відгортати. Це мені дуже подобається. Всі вулички, вся трава покошена, всі газони, ну, ну, ніде нема нічого, ніякої лишньої трави. Дуже гарно. Поки йшов додому, ну, біля, біля мене зупинилась поліцейська машина і це, і ну, приїхали десь на виклик. Класні поліцейські машини, як в Америці, гарні, чорно-білі. Поліцейські теж всі в екіпіровці пішли десь до, до будинку, щось там стукали, я вже пішов далі. І поки йшов, ще знайшов собі класні рукавички. О, якраз тут вони. І класні рукавички нові, ну, в когось випали, хтось собі купив на роботу. Але що зробиш? Мені пригодяться, мені якраз треба було. <laughs> Я не маю часу сходити в магазин. В Долараму собі купити рукавички треба купити. У мене є, але вже зношені. Вот. А, ще одне цікаве стало. Зранку йшов, йшов на метро. На цей C-train, пересідав з автобуса, і люди купляли, стоїть оцей банкомат на білетики, термінал. І хтось собі купляв білетик і забув термогорнятко. Дуже класне термогорнятко, мені сподобалось, термос називається. Ну, нікого не було. Людина купила білет і поїхала на роботу. І я вирішив собі його взяти. Так що в мене тепер дуже класне термогорнятко. <laughs> От такі то справи. Поки їхав поїздом, ще бомжів теж було три штуки. До людей зачіпаються. Жінка п'яна в драбадан до чувака спереді каже: о, у вас щось там впало. Він заглядає, а вони починають сміятися. Жесть просто. Один виробився на півдороги. І то зранку, що я їхав по п'ятій, п'ята-шоста година.
Та. Повернувся я додому, прийшов, подзвонив до власників будинку, вони зробили вечерю, ми гарно повечеряли. І я думав зняти відео, ролик, а потім піти в ванну, але був замаханий, пішов, полежав в ванні, трошечки мене відпустило, вже файно, легше себе почуваю. Зараз е, вип'ю ще чайку і спати, бо завтра так само вставати по четвертій. Так що так, гарно минув мій день.